Погода в Україні п'ятнадцятого вересня серйозно погіршиться. Майже всю Україну заливатимуть дощі з грозами. Синоптики оголосили штормове попередження. Про це повідомляє Укргідрометцентр. п'ятнадцятого вересня вночі у більшості західних, північних та центральних областях, а вдень на лівобережжі очікуються грози. Вночі на Закарпатті та Прикарпатті, вдень у Дніпропетровській, Донецькій та Запорізькій областях значні дощі. Йдеться у повідомленні. У цих регіонах оголошено перший рівень небезпеки жовтий. В Україні п'ятнадцятого вересня буде хмарно з проясненнями. Вітер у цей день буде південно-східний, а на правобережжі південно-західний. Його швидкість досягатиме семи-дванадцяти метрів у секунду. Температура вночі від тринадцяти до вісімнадцяти, на узбережжі морів до плюс двадцяти. У північно-східних, Львівській, Волинській та Рівненській областях від восьми до тринадцяти, вдень від сімнадцяти до двадцяти трьох, на Закарпатті та південній частині від двадцяти трьох до двадцяти восьми, в Карпатах вночі та вдень від одинадцяти до сімнадцяти. Йдеться у повідомленні. Сильні дощі з грозами вночі будуть у більшості західних, північних та центральних областях. Вдень без опадів буде лише на території західних, Вінницької та Житомирської областей. За даними Метеопрог, п'ятнадцятого вересня температура повітря опуститься до плюс одинадцяти градусів. Найхолодніше буде у Волинській області. Температура повітря там очікується від одинадцяти до двадцяти двох. Найтепліше буде в Херсонській. Там температура повітря буде від вісімнадцяти до двадцяти семи градусів тепла. У Києві п'ятнадцятого вересня буде мінлива хмарність. Регіон накриють дощі з грозами. Вітер буде північно-західний зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів в секунду. Температура вночі від тринадцяти до вісімнадцяти, вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох. По Києву вночі від шістнадцяти до вісімнадцяти, а вдень очікується близько двадцяти градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Також стало відомо, якою буде осінь дві тисячі двадцять третього року. Синоптик дав прогноз погоди на вересень, жовтень та листопад. Середня температура повітря восени цього року очікується на рівні вісьми градусів, що робить сезон менш теплим, ніж осінь дві тисячі двадцять другого року, свідчить прогноз погоди. Синоптики також вважають, що восени дві тисячі двадцять третього року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші два місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай, а на початку листопада уже почнуться неприємні сюрпризи. Буде сильне похолодання. Зимова ж погода цього року почнеться досить рано. Також синоптик запевняв, що природне явище Ель-Ніньо принесе в Україну аномально теплу осінь та м'яку зиму. Перші заморозки на території України очікуються в середині листопада, а в грудні буде помірно тепло, свідчить прогноз погоди. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.